Чорна п'ятниця в JYSK уже настала, і ліхтарики на батарейках. Ось такі красунечки. Це також світильничок на батарейках. Ось такі підкладочки, серветочки. До речі, цей колір мені нагадує класний колір однієї з книгарень. Ну, правда. Рушничок біленький. Я люблю так, як в готелі. Ще якийсь інший рушничок. Ой, ще рушничок. У мене тут буде all inclusive. Ще рушничок. Халат. Махровий халатик. Наволочка. Також біла, як в готелі. Рамочка. Маленький Тім переїде в цю рамочку. Скатертина. Дуже гарна, класна, така різдвяна, з янголятками. Ще одна наволочка, серветочки, металева зірочка. Це підсвічник. Серветочки, милі серветочки, ліхтарики. Оце взагалі халява. Оці ліхтарики коштують 100 гривень. Тут 7,9 метрів, вони на батарейках. Батареєчки. Три бокса. В блекаут те, що потрібно. Святкова постільна білизна. А ще в мене є багато ось таких штучок у взуття. До кожного чека JYSK дає такі карточки. Це ваучери, промокод на знижку, який діє уже у грудні. Тому дуже рекомендую вриватись, брати все те, що хочеться, і зробити свої свята незабутніми, наскільки це можливо. До різдвяних свят я готовий.